Війна. Били тут жорстко.
В ніч з суботи на неділю, День Незалежності, ви попали під обстріл, через що вам довелося піти було.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, про той випадок, що сталося там?
Спочатку били з мінометів, пристрілка була, потім вдарили серйозно. <laughs> По-серйозному. Буквально 5 хвилин і ми б там лягли. Бо там же і техніка поїхала руська. Танковий полк, десантники і артилерійська батарея.
Ви змушені було відступити.
Змушені. Там без варіантів. Ми останній батальйон, який відступили з тої території. З Амвросіївського взагалі район. 82-го, 24-го всі відступили. Так само і зразу паралельно з нами погранці відступили. Застави Побєда і я не пам'ятаю, наступне село. Дві застави всі з тої території відступили. Останніми.
Скільки вас в батальйоні? Скільки зараз?
Було 400, ну, відступив у нас 380, 340.
Там лишилось 15 чоловік, наскільки мені відомо.
Як 15 років?
Залишилося, там начебто відмовились їхати.
Ні, всі приїхали.
Всі поїхали. Які плани?
Ну, принаймні я бачив.
Що ви будете зараз робити?
Відпочивати.
Потім.
Адаптовувати. Потім будемо бачити.
Прізвище ваше.
Наміри повернутися є? Наміри повернутися є у вас туди чи вже тут?
Якщо буде інша вказівка. Там проблема найголовніша в тому, що б'ють за границю, з кордону, а нам не дають добро вдарити по ним.